Друзі, привіт! Сьогодні тільки що приїхав з рибалки. Рибалка сьогодні ніяка, так що вирішив, сьогодні трошки відео буде не про рибалку. Ну, зараз швидко скажу кілька слів про рибалку. Коротше, проїздили ми до обід, там пробували, спіймав я одну пліточку і там кілька окунчиків таких невеличких. Не дуже клювало, були в різних місцях, шукали, дивився в камеру, окуня багато, риба є. Чомусь сьогодні відмовлялась вона зовсім брати. Пробували на все, навіть і на мотиля, і на черв'яка, і на безмотилку, і на мікрона. Не хотіла і все. Можливо, ми не знайшли активної риби або не зуміли спіймати. Ну, я вирішив відео. Це відео в мене є на моєму другому каналі. Зветься він «Сам собі пан». Там про таке різне навісне обладнання, є токарний станочок, сварка, отаке всяке роблю про домашнє і про сільське господарство, орю там, убираю. В общем, отакий канал у мене. Ну і там я ставив на своє ось авто, ось це, ставив обігрівач, підігрів двигуна від мережі 220 вольт. Ось у мене тут ще не зробив, висить розетка. І підігрівач, коли сильний мороз. Сьогодні було мінус 17 градусів. Я зранку рано вранці вискочив, включив. Через півгодини вже десь близько 60-65 градусів двигун нагрівся. Джирк і поїхав. Це не без ніякої реклами, просто, можливо, комусь буде цікаво такий обігрівач. Актуально, бо скажуть, в мене і так машина заводиться, і той. У людей може бути поганенький акумулятор, і при таких морозах дуже важко завести машину. Особливо дізеля, якщо він вже старенький. Як моєму авто вже 19 років і майже 13 років він у мене. То він то заводився, ну важкувато вже. Так що, друзі, ось відео сьогодні буде, як я встановлював електричний підігрівач двигуна на моє авто. Зветься той підігрівач Лунфей. Знову ж таки, ніякої реклами, це я просто не раджу нічого, а просто не знаю. У мене він ось більше тижня, кожен день я утром, ніяких проблем. Півгодинки, джирк, завів, уже тепле повітря дме, з двору виїхав, у салоні вже більш-менш, стекло розмерзлося і поїхав. Це, ну, я там далі в відео вам розкажу, що до чого. Так що, звиняйте, що не про рибалку, іншим разом, як буде клювати, завтра ні, післязавтра його у себе може, а можливо кудись поїду, не знаю. В общем, якщо риба буде, буде відео. Так що, друзі, Кому цікаво про електричний підігрів двигуна, дивимося. Кому не цікаво, ну, це ж таке діло. Виключиться, переключиться на другий канал про рибалку. <laughs> От і все. Так що дивимося. Тобто я багато дивився YouTube роликів, хороша штука. Поставили за півгодини, двигун нагрівся. Тим паче у нас такі, уже ж не такі сильні зими, уже, можна сказати, ось тільки-тільки морозці починаються. Ну, все рівно, навіщо, як у мене є час. Ось у мене, бачите, машина стоїть на вулиці, он прямо біля вікна. Там у хаті біля вікна є розетка. Я виведу сюди розетку, провід і все, включив. Або й утром вийду, включу на півгодинки. Машина підогрілася, от і все. Ну, в общем, воно покаже, як поставлю, тоді буде видно. Так, зараз покажу вам, куди, що і як я збираюся ставити його. Так, друзі, треба його ставити по-різному. Ну, є схема, треба ставити на обратку на печку. У мене ось вона. Оце подача. Ось, бачите, тут ще є ось такий, щоб воздух спускати. І ось очки є. Ось я сюди буду виготовляти кронштейн. Бачите, один болт я довгий укрутив і другий он укручу. Сюди треба виготовити кронштейн, щоб прикріпити його. Буде він стояти у мене ось так. Дивіться. Оце отут унизу он стоїть насосик, і він подає вгору, щоб подача була наоборот. Отут він ось щоб стояв. Отако. Ну, це зараз нерівно. Ось отаким макаром. Тобто, що треба мені зробити? Бачите, тут там патрубок від двигуна я можу зняти. Он. Видно? Та, мабуть, видно хомут. А ось тут не зніму із завода. Бачите як? Оце ще дивіться, кому я теж у Ютубі побачив, рекомендація є. Оце воно з заводу такий хомут. Може щось статися у вас з патрубком. Окремо патрубок не продається. Якщо вам брати окремо, треба оцю всю штуковину. Вона ось отут ось нажимаєте. Ось, бачите, оцю штуковину, і оце все отак знімаєте. І продається з оцими двома патрубками разом. А якщо брати отам уже більш модніші Peugeot легкові, то там цілий восьминог такий. І із-за одного патрубка вам треба купляти буде увесь отой осьминог з оцими всіма шлангами. А це я дивився, лічиться дуже легко. Ви акуратненько розпилюєте, я ось буду розпилювати цією бурмашинкою. Ось оцей хомутик, це як хомут, просто він сплошний. Його треба акуратненько розпиляти і зняти. Якщо у вас пробитий патрубок, ви можете з чогось підобрати такий самий патрубок.
І поставити, і вже металевим хомутом зажать. Все, ось така біда. Так що, друзі, ну там лізти я не буду. Хто може на таку машину буде ставити, подивитись. Два болтика, прикручена педаль газу. Ось вони. Тут ось рідний стоїть один, він коротенький. Я вкрутив довший, щоб сюди виготовити кронштейн і прикрутити сам. Тут ось то є рідний, ну бачите, він не стане. Треба, он, ось він прикручується. Треба щось видумати своє. Ну, щоб нам точно виміряти, який треба кронштейн, треба спочатку мені злить антифріз. Антифріз треба злить. Я ось наїхав на такі штучки. І ось ми знімемо. Ось. Я все не буду показувати, це дуже просто, бо тут знімати погано. Ось, бачите, патрубок. Ось нижній патрубок товстий. Його розжимаєте, підставляєте якусь мисочку і зливаєте. І все. Ось так. Ну так що поїхали. Ну, я думаю, що досить. Із печки стекло. Ой, та вже й перестало бігти. Щас патрубок надів. Щас ми це десь однесем, поставимо, щоб сюди нічого не попало. Так, треба брати отвертку якусь. Ще не пропиляв. Треба акуратно, щоб отут не зламати.
Диви, яка фігня. Блін, получається. Ще й не вилазить. О, витяг, бачите, звичайний хомут, мабуть, якась утяжка. Чи Бог його знає. Фух, ладно, тепер треба зняти ось тут на цьому. Зараз я покажу. А ну-ка, отак буде видно. Думаю, що. Ой. А ну. Ось отут ось оцей хомут. Тут такий металічний на розжим, просто зжать його і знять. О, все. Зняв ось патрубок такий. Ми його не викидаємо. Що в нас тут за хомут? Натягнемо ще оцей патрубок сюди чи ні? Та думаю, що натягнемо. Так, ну, друзі, виготовив ось таке нехитре кріплення. Це ось очки кутик і мебельний, а це ось його рідний кронштейн підігнув. Просвердлів отвори, куди мені треба. І зараз буду міряти. Ой, зараз на дворі вітер піднявся, сніг, мабуть, буде. Так, надіюся, так буде щось видно. Можна буде, в принципі. Це десь отако зараз ми і закрутимо. Так, друзі, ну буде воно стоять ось приблизно ось так. Ну, осталось вирізати патрубки по довжині і надіти їх якось. Так, ну що ж, попробуємо одягнути зараз патрубок. Так, очки мені, мабуть, не потрібні. Давайте поки зніму цю штуковину.
Ну що ж, получилось досить таки і непогано. Ось, друзі, зробив на 7 ключик, головку купив. Це в мене поламана була тут. Повипадали шарики із оцієї отвертки. Квадратик тут. Так я приварив, ось обточив і тепер оце чисто зажимати хомути на 7. Дуже зручно. Ось так. Так, ну що ж, один я прикрутив, тепер треба міряти і відрізати скільки треба. А, ще верхній патрубок треба одягти. Ні, спочатку відрізати, а потім одягти верхній. Єле-єле вдалося натягти шланг, особливо на верхній патрубок. Тому як отут на 16, а там, мабуть, на 18 чи аж на 20, щось таке. Ну, в общем, сюди трошки слабувато я взяв, а туди трошки тугувато. <laughs> Ну нічого, получилось усе нормально. Зараз ми цей хомут ось сюди підтягнемо трошки вище. Трошки є заморочки, небагато, але є. Ну, воно може на яких машинах простіше, на яких складніше. Тут трошки воно під углом. Так, ну що ж, фух, осталось прикрутити. Получилось. Сейчас покажу як. Ось так получилось. Бачите? Таким ось макаром. Сейчас прикручу отут. І все буде. І якось так. І будемо заливати антифриз. Так що, так, друзі, добре, що ще є набір ключів із різними карданами. Ось я самоконтрогаючуюся гайку з пластиком поставлю зараз. Знайшов, щоб не відкрутилась. О. О! Вроді би годиться. Може, щось і не зняв. Ну, принцип зрозумілий. Все, стоїть воно ось тут на місці. Зараз ще я візьму ось цей ключик і перетисну трошки, перевірю. Тут Кругом нормально так, та зажато. Трохи піджав, можливо, нагріється, будемо дивитися, чи не тектиме. Так, забираємо оці всі патрубки, ключі. Зараз виллю у бутель антифріз, сюди лієчку і будемо помаленьку заливати. Так, треба тут відкрутити, щоб воздух виходив. Або візьмемо маленьку шлангу. Ну, в общем, зараз будемо дивитися. Так. Пробочку, друзі, я відкрив, щоб воздух виходив. Воно. І зараз будемо помалесеньку заливати. Не спіша, потихеньку. Маленькою цівочкою, щоб потихеньку виходив воздух. Бо якщо дуже різко, може десь завоздушить. Лучше не спішить, потратить на якісь 3, 4 чи 5 хвилин більше часу. Так. Мало, зараз підемо шукати добавку. Так, треба завести машину і з'їхати з цього естакада, нехай воно трохи крутне. Так, зараз я пробочку. Так, ну що ж, друзі, хай зараз машина трошки проробиться, прокача, де може лишнє повітря вижене. Ну, вроді би із отой піптик на печці пішов тосол, я закрутив. Щас воно з нього по той, зараз від'їду, подивлюся, чи ніде не капає, попіджимаю, перевірю, а потім машина вихолоне. І я через деякий час ми випробуємо, чи він працює той хоч обогрівач, чи ні. <laughs> Так що так, дивимося далі.
Пройшло майже 4 години після того, як я заглушив двигуна. Зараз дивіться, ось 15:49. Ну, звісно, мотор за 4 години повністю не вихолонув. Хочеться випробувати. Є у мене ось такий брехун. Ну, ми зараз подивимося на двигун, яка там температура. Вон, на головці. Ну, ось дивіться. 7,3, де ще. Щас. Давайте отам блок. Там тепліше. Ось, бачите. 9,8. Я не знаю, де ще. Давайте отам десь щас. Ось. 10,2. Ну, скажем так, 10 градусів температура двигуна знаружі. Зараз ми підключаємо його, це все діло, і. Ой. Так, чи воно ще працює? Печка працює, я провіряв. Так, це положимо. Зараз, а ну, щоб не загубити отут. Так, а ну. Так, ну, друзі, я трошки прикрию. Ну, отак ось. Помпочка гуде. Зараз ще раз глянемо на час. Де я дів той телефон? Ага, ось він. Зараз. Так. Ну, в 15:50. 52. В 15:50. Давайте приблизно хвилин через 10 і поміряємо температуру. Пройшло 10 хвилин. Сейчас. Сейчас покажу вам, де ті бісів телефон. Ось. 16:01, 15:50, 10 хвилин пройшло. Так, ну що ж, міряємо оцим ось брехуном. 11. Щось слабо воно нагрілося, ну.
11,7. А ну тут. А ні, друзі, тут уже, дивіться, вже 20. А ну сам оцей брехун скільки. 18,2. Ну, бачите, грубо говоря. А тут, щоб холодне, ну, де на дворі ось. Ну, ось, о, дивіться, наприклад, ось пластмасинка. Мінус 0,7. А ну ще. О, та ця гаряченька. І чуть помпочка робить. Ну як, ловко тепла ця на печці шланг. Не капа нічого. Нічого. Ну, нехай далі ще попрацює. Ну, так, друзі. Ой, що хотів сказати. Ой, звісно, може хтось скаже, плюсова температура, так, я згоден. Я просто випробував, чи воно працює, чи не працює. Нехай колись ось буде на днях, там передають 6-7 градусів морозу, машина <coughs> буде цей холодна, я не буду заводити, покажу вам, яка температура двигуна зранку. І вже при мінусовій, коли машина постоїть годин 16, а може і добу, ну не добу, я їжджу то практично кожен день, ну 12 годин як мінімум вона постоїть ніч. Поміряємо, яка буде температура двигуна. Не знаю, правильно, неправильно, ну вже тепле. <laughs> Показує він. Кстати, я пробував, приблизно правильно він показує. Там плюс-мінус 1 градус, то таке. І тоді вже ми випробуємо, як насправді. Зараз я просто, чи воно працює, як воно гріє і все. Його роботоспособність. Так, під низом ніде нічого вроді би не капа, все хорошо. Так що далі продовжуємо експеримент. Ну, хоча б, мабуть, з півгодинки. Так. Ще пару раз прийдемо, подивимося, що воно, як воно. Так що чекаємо, ждемо. <laughs> Так, ну, друзі, ось пройшло 23 хвилини, грубо кажучи, плюс-мінус там хвилина. Так. О, вже чувствується, друзі, тепло від двигуна. Відкрив прямо. Так, а ну давайте отут зараз. Ну ладно, отам. О, дивіться. Уже 34 тут. А ну отут. Воно чим ближче, тим точніше.
43. Ну, а сам нагрівач. Щось він холодний, що алюмінієвий. Тут пластик. Тут то 36. Ну, до 40 градусів нагріло вже. О, добре, ще разок. Хай ще трохи поробить, хвилин 10-15. І досить. Так, хватить на сьогодні проводити експерименти. Що в нас тут? 16:26. 36 хвилин. Пройшло 36 хвилин, як я його включив. Так, помпочка працює. Так, провіряємо. А ну, тут включено хоч. А, включено. Так. Та дивись ти. Тю, не пойму щось. Що воно перестало працювати чи що?
Так на цей наведи, на сам.
Ну, тут ось 50. Ой, зараз. Отут десь. Ось. 46. Ну, це. Отут давайте. Теж 46. Ну, ось таку температуру воно держить. Ну, мотор гаряченький. Ну що, виключаю. Виключаю. Зараз підемо подивимося, включимо зажигання. Ну що у нас? Он у нас датчик. О, дивіться, 60 градусів вже показує. О, бачите, 60 градусів показує. Печка в мене тільки барахлить. Вон температуру показує, бачите, 60 градусів стабільно.
Скільки ти кажеш хвилин пройшло? Так, ну що, як дивіться, пройшло 36 хвилин, нагрілося, показує 60 градусів. Машина там 50, було 10 градусів. Ну, я ж говорю, це так собі експеримент. Потім, коли буде ось мороз, машина повністю захолоне, і тоді подивимося. Ну, факт в тому, що воно працює, гріє. Навіть якщо воно нагріє там до плюс 10 чи до плюс 20 градусів, це вже раз ви і стекло одмерзне, і швидше в салоні нагріється. Ну, звісно, на двигун буде набагато легше. Так що ось таке відео. Кому сподобалось, ставимо лайк. Ну а кому не сподобалося, дізлайк. На цьому все. Пока. Слава Україні!